Вас вітає життя сільської жінки. Розкажу вам сьогодні швиденько, як ми з малесенької кладовочки зробили душову кабінку. Це раді моєї мами у вісімдесят два года ми почали строї... то, ремонт у війну. Так би, звісно, ми його не починали, але вона вже не може залізти в ванну. Я розказувала і показувала, яка була ця кладовочка і що ми з неї зробили. Цей день у мене був дуже насичений, я з'їздила на ринок, замерзла там як цуцик, похолодало конкретно, ще не адаптувалися ми до цього холоду. А що потім приїхала десь близько обіду вже, тут мастер, хлопчик доробляє, виходить на фінішну пряму. Потім е, прийшло сповіщення, що прийшла посилка, і я не могла оставити її на завтра, тому що там розсада клубніки. Дуже довгождана. Я розкажу, від кого я її отримала, тому що клубніка, ця полуниця на, на українському дуже вели, високого, е, високої якості. Мені дуже сподобались майже вже, не майже, а сформовані кущики з двома рожками. Це повноцінний кущ. І навіть якщо я висаджую її вже не рано, а це вже кінець вересня, це вже пізнувато. Ну, для нашого регіону це нормально, для півдня. То на слідуючий год там уже буде навіть врожай. Ну, поїхали, покажу все спочатку. Ось такий поддон душовій кабінки був. Ось такий він уже сьогодні. Бачите, бордюрчик виложений, поддон на дні, плиточка. З чого було, з того й робили. Половину плитки, даже, та не яку половину, більш майже всю плитку дав мені брат. А остальне, що не хватило уже вверху, я докупляла. Підбирали по кольору, по формі. Ну, більш-менш, трошки, звісно, я, я знаю, то мені відрізняється, а хто не знає, той, той не замітить навіть. Так, там у нас тут форточка є. Ось такий поддон, він у нас з одної сторони вужчий, з другої ширший, так вийшло. Ну нічого, ми шторочкою закриємо, все буде хорошо. Стікає вода хорошо, вже провіряли. Потолочок побілимо сніжкою.
Для історії.
От, мій, наш мастер працює, білий потолочок сніжкою. Там ще трубу треба докрасити. Ну, ще такі остаточки, уголки, де треба поприкріпляти.
Було, яке стало.
Осталось поставити машинку, унітаз, стоечку повісить і бойлер повісить. Переходимо до клубніки.
Откриваємо ящик. Що у нас тут? В одному здоровому ящику ще чотири маленьких ящика. А в кожному маленькому ящику по два сорта клубники, тобто полуниці по-українськи. Розкриваємо ці ящики і дивимося. Я знаю, що тут красота, тут по-другому бути не може, бо це мастер з великої букви. На всьому Ютубі, на всьому, на всьому просторі Ютуба одна єдинственна людина, яка саму гарну розсаду продає. Це без преувеличення.
Так, це у нас Альба Амі, Мурано, Олександра, пізня, не, не розіберу, Ка, каденція, каденція, Альтес Рем, Сандра. І тут іще. А, і це в подарок. Любашка, спасибо велике. Подаруночок. Бріна, Бріна. Ага, надо почитати, яка, що це за Бріна. Дякую, дякую велике, прекрасно дійшла. Прекрасно вся себе почуває, як тільки з грядки. Вообще, вообще суперова розсада, я вам скажу, суперова. Ой, які стаканчики ще величенькі. Зараз будемо займатися. Трошки попадали, ну не повисипалися. Отлично. Чудова, чудова розсада. Розсада прекрасна. Прекрасна. Я дуже довольна. Люба Поляєва. Дуже довольна. Отлична розсадка. Та ти що? Все, роботи тепер прибавилось непочатий край. Сьогодні до вечора я зайнята. Мене не тривожить все.
Кому треба розсада отака гарненька, пишіть мені в коментарях, я напишу вам, де і в кого я брала. Будь ласка. Люба й каже, щоб не рекламували її, бо в неї дуже багато роботи. Ну, може, на майбутнє, а може домовитися якось.
Знаю, як це хочеться дуже гарної полуниці, і тим більше, що дуже такі цінні, цінні, прицінні сорти. Я починала? Ну, з перегноя, його в нас хватає всякого добра. Розмітила е, грядочки. У мене тут ріс часник, і земля як пух, і вона в мене дуже тут хорошо вдобрена, ще й соломою я часник засипала. Тут вона як пух із соломою. Так що мені дуже удобрять не треба. Я вдобрила тільки по рядочку і закопаю трохи цей перегнойчик. І вже по цих рядочках, іменно по цих, насипала я ще туди, додала суперфосфату двойного, тому що це ж клубніка садиться не на один рік, а на два, а то й на три роки. Він довго в землі дійствує. Так що я заправляю, щоб вона клубнички було що їсти і надовго, щоб уже потім не переживати, що вона голодна. Я переживаю, що в мене YouTube не пропусте, телефон, то есть не пропусте длинне відео. Так що, мабуть, на сьогодні я відео це закончу. Це я робила, за... це я вставила вам відео, показати, як я підготовила грядку ще чотири дні назад. Як саджать, як сажала, то вже покажу завтра, бо і так длинне відео вийшло. А ви підпишіться, будь ласка, поможіть мені продвинутися. Все, до завтра. А, ще скажу, що я цю клубніку не сажаю на агроткань, на агроволокно, того, що я сажаю на маточник, можна сказати, на розвод. І буду вирощувати копанку, не в стаканах, а копанку. І для цього треба просто земля. І все.